Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діма, і сьогодні я вам покажу, як додати значок «Мій комп'ютер» на робочий стіл, а також розкажу, в чому полягає різниця між значком та ярликом. І так, поїхали. Для початку переходимо у пункт «Персоналізувати». Далі у розділ «Теми». Далі шукаємо налаштування робочого стола. Дане налаштування може знаходитись справа або внизу. У моєму випадку воно знаходиться справа. Переходимо до нього. Наступним кроком нам потрібно поставити галочку напроти комп'ютер, застосувати ОК. Як бачимо, на робочому столі появився значок цей П К. Далі пропоную додати ярлик. Для цього необхідно відкрити провідник, знайти цей комп'ютер і просто перетягнути на робочий стіл. Далі пропоную більш детально розглянути, в чому полягає різниця між значком і ярликом. Значок дозволяє управляти комп'ютером, а також переглядати його властивості. Ось. А ярлик ми можемо лише перейменувати або подивитися властивості самого ярлика. Але, у свою чергу, ярлик надає нам доступ до дисків з даними. А на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.